Доброго дня усім, і дорослим, і малим. Подивіться, це дерево яблуня. А що нам дає яблуня? Звісно, яблука. Давайте розглянемо яблука. Яке воно? Яблуко кругле, круглої форми. Ніби м'ячик, воно з легкістю може покотитись. А якого кольору яблуко? Так, червоного. Ще яблуко гладеньке. Спробуйте ви на дотик яблучко. Яке воно гладеньке, правильно. Ще яблуко тверде. Постукайте по ньому пальчиком. В яблука ще є плодоніжка. Повторіть за мною. Плодоніжка. Це такий хвостик, на якому на гілочці тримається яблуко. Ось так. Дітки, а давайте для друзів наліпимо яблучка і пригостимо їх. Для ліплення нам потрібно дощечка, пластилін червоного кольору, маленький патичок та серветка. Починаємо ліпити. Стоп! Ми про щось забули. Ми забули розім'яти наші долоньки. Долоньки стискаємо в кулачок і починаємо казати, яке яблучко. Яблуко спіле, червоне, солодке, хрумке, шкіркою гладеньке. Яблучко навпіл розділяю, друга я яблучком пригощаю. Давайте іншою рукою. Яблучко спіле, червоне, солодке, хрумке, шкіркою гладке. Яблуко навпіл розділяю, друга яблуком я пригощаю. Молодці, а тепер можна ліпити. Беремо шматок пластиліну і до рук ставимо пластилін на одну долоню. Слідкуйте, щоб пальчики були разом. Іншою долонею накриваємо та круговими рухами рук зліва направо скочуємо маленьку кульку. Ще можна зліпити на дощечці. Для цього однією рукою її тримаємо. Іншою долонею накриваємо шматок пластиліну та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кулю. Слідкуємо, щоб пальчики були разом. Тепер беремо патичок до рук та просуваємо трішки у пластилін, щоб була плодоніжка або ж хвостик. Ось таке яблучко у нас вийшло. Ставимо яблучко на тарілочку. Дітки, скажіть, скільки я зліпила яблучок? Одне. А чи вистачить для друзів? Думаю, що ні. Але якщо кожен з вас зліпить по ось такому яблучку, то їх буде багато і для друзів вистачить. Тому починайте працювати. До нових зустрічей!